А тим часом набирає обертів відкрита першість Чернівців з хокею, участь у якій разом з трьома буковинськими командами бере і команда з тієї ж Івано-Франківщини. Відбулися ігри третього туру, якими закінчилося перше коло змагань.
Центральним поєдинком, звичайно, стала зустріч між командами Чернівецького льодового майданчику та івано-франківськими покутськими яструбами, в активі яких було по три очка. У складі гостей не було лідера команди та кращого бомбардира першості Пирога, і тому, здавалося б, чернівчани мають кращі шанси на успіх. Налаштованість на перемогу вони підтвердили вже на початку, коли Кірєєву вдалося відкрити рахунок у матчі. Проте більш активний початок господарів змінився активним продовженням гостей. Ще до кінця періоду яструби не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли вперед. Про емоційну напругу та принциповість поєдинку говорить майже енхейлівська бійка наприкінці першого періоду і вилучення бійців як з боку яструбів, так і пінгвінів. Початок другого періоду знову був за господарями, котрим вдалося зрівняти рахунок. Проте гості знову відповіли двома шайбами і збільшили свій відрив від суперників. Програючи дві шайби, пінгвіни в третьому періоді кинулися відігруватися. І їм вдалося скоротити рахунок, проте на більше не вистачило ні часу, ні сил. Покутяни здобули важливу перемогу чотири три, яка вивела їх в одноосібні лідери.
Ви самі розумієте, що перемагати навіть в такому турнірі, як відкрита перша Чернівецька область, всім приємно. В тому числі ми беремо участь з одною метою – на перемогу.
Осічкою чернівецьких пінгвінів скористалася команда «Версаль», яка здолала команду «Ветеран п'ятдесят». Початок цього поєдинку теж прогнозував гостру боротьбу, проте версалівці з кожним періодом нарощували свою міць, поступово відриваючись від суперників, і здобули переконливу перемогу вісім три. Чотирма голами в цьому матчі відзначився один з кращих чернівецьких хокеїстів Валентин Філіпчук. Відтепер версальці наздогнали пінгвінів, і боротьба за призовий п'єдестал загострилася. Тож ігри другого кола змагань, які проходять по неділях в льодовому майданчику Павла Польового, обіцяють видовищний та безкомпромісний хокей.
Фаворитами є три команди: це Льодовий майданчик, Заболотів та Версаль. Три команди, абсолютно рівні команди в боротьбі. Ветеран п'ятдесят підтягується, теж може здивувати. Ну, це питання кубка буде вирішуватися серед трьох команд, на мою думку.
Сергій Батюк, Ян П'янковський, Теми дня, ТВА.